Ну що, поїхали ми далі. Сьогодні другий день нашої подорожі з дітьми. І на сьогодні наша ціль доїхати до Ужгорода та перепочити там перед кордоном, бо його можна проходити як годину, так і вісімнадцять годин. Від Житомира до міста Лева ми доїхали дуже швидко та легко. Хотіли пообідати в цьому місті, бо я давно мріяла там побувати. Але чомусь наші навігатори перестали працювати саме в той момент, коли ми в'їхали в місто. Ми просто їздили по колу і навіть не могли зупинитися. Навігатор наче здурів. Через п'ятнадцять хвилин кружлянь ми все ж таки змогли зупинитися біля якогось супермаркету, бо терміново треба було купити Машуні таблетки. Все-таки її дуже сильно укачує в дорозі. І на цей раз без таблеток просто не обійшлося. Добре, що у мене під рукою був пакет. Ну, як ви поняли, ми так і не змогли там поїсти через ці навігатори. Тому ми просто виїхали і зупинилися у найближчій їдальні. До речі, дуже різноманітний вибір, адекватні ціни і добре на смак. Саме головне, діти поїли, тому я задоволена. Скажу вам відверто, найскладніша дорога виявилася від міста Лева до Ужгорода. Нам здавалося, що вона тягнеться просто вічність. В Ужгород ми приїхали вже дуже стомлені. Житло знайти було також дуже важко. І ціни тут досить недешеві. Але ми були згодні вже на все. До речі, квартиру знайшли близько до кордону. Тому зранку в нас було зайві півгодинки поспати. Це, напевно, був єдиний плюс цієї квартири. Продовження у наступному відео.